Такі кадри з душової кімнати гуртожитка номер один ширяться у місцевих телеграм-каналах. Утім, мешканці інших гуртожитків ситуацію оцінюють по-різному. Хтось нарікає на санітарні умови, інші, навпаки, кажуть, все цілком прийнятно.
Я поселився, у мене кімната була доволі в хороших умовах, але я ще зробив такий косметичний ремонт. Е, ну, завіз трохи меблів, там, у мене кімната файна. Був в багато, багатьох кімнатах, теж дуже хороші умови. Ну, я знаю, де деякі кімнати, може, були в такому ужасному стані, що хтось таки, правда, прям з'їжджав на квартиру. Ну, це залежить від людини.
Недавно зробили ремонт в нашому гуртожитку, саме в душових. Так що плісняви, в принципі, ніде не лише таргани трошки.
Е, ну, ремонт робили, щоб було комфортніше проживати, але так цілком досить нормально.
Ні на що не скаржимось. У нас що хороші умови, що хороша зал гуртожитку, вахти. Чудово.
Мені, в принципі, задовільняє. Могли би трішечки розібратися з тарганами, але я розумію, що це доволі тяжко, так як це ж тут живуть багато людей, багато студентів, тому... А так все нормально.
У керівництві університету визнають, більшість гуртожитків дійсно потребують ремонту. Будівлі ще з радянських часів. Втім, оновлення проводять поступово у межах наявного бюджету.
Безумовно, що гуртожитки потребують оновлення, вони потребують ну, певних змін. Це приміщення, які були ще в радянський період побудовані, але університет докладає певні зусилля, які, скажімо так, в силу своїх фінансових можливостей до, ну, до покращення тих умов.
Тож ситуація неоднозначна. Одні студенти задоволені побутом і говорять лише про дрібні незручності, інші знімають відео з аварійними стінами. Тема умов у гуртожитках Ч Н У залишається відкритою. Радислав Українець, Олександр Окіпняк, новини Сі чотири.